Про Нікополь. От ми почали його новини з Нікополя, розказали, що там, чи є у вас більше інформації, наскільки там критична ситуація?
Дивіться, ситуація там критична в якому плані? У нас на цьому тижні не було жодного дня або жодної ночі, коли не обстрілювався Нікопольський та Криворізький район. Якщо казати про безпекову ситуацію за сьогоднішню ніч, десь приблизно о 3 годині ночі було обстріляно центр міста, фактично було пошкоджено 15 поверхівок домів, Ощадбанк, школа, магазини, туди були прильоти. Якщо взяти статистику за місяць, то за попередніми підрахунками приблизно 2000 снарядів РСЗВ, тобто ураганів і градів, було випущено саме по Нікопольському району. Якщо дивитись на ситуацію більш ширше, то ми всі повинні побачити, що ми маємо ситуацію, коли ворог виходить зі сторони Енергодара, зі сторони атомної станції, під покровом ночі, під покровом там маскування, щоб захисту від тепловізорів наших тощо, проводить обстріл. В Нікополі ніколи не було і немає будь-яких військових об'єктів, тому що за весь цей час там уже фактично або знищено, або було пошкоджено в Нікополі, ну, дивіться, майже 300 приватних будинків, майже 100 багатоповерхівок зазнали тих чи інших пошкоджень. Тільки вдумайтесь, 100 багатоповерхівок, 300 будинків. Є водосховище, водосховище в народі там називають, там, грубо говоря, Нікопольське море. Зрозуміло, що біля пляжу у всіх приватний сектор, всі будували собі будиночки для того, щоб можна було там прогулятися, вийти, пляж, гарно, як біля Дніпра, тобто це така найкраща там місцевість Нікополя. І сьогодні зараз вона обстрілюється ворогом. Ворог виходить, робить обстріл. Зрозуміло, що наші військові роблять все для того, щоб це попередити, але ворог тут же там передислоцюється під прикриття Енергодару. Якщо дивитись, моя суб'єктивна думка, що це все така носить великий терор для того, щоб будь-яким чином примусити Україну для переговорів, для того, щоб ми готові підписати з вами будь-які там переговори. Ви ж бачите, що зараз в мережі відбувається, що типа Росія готова до переговорів, але яким шляхом? Ми не будемо вас обстрілювати. Тобто це навмисно робиться терор обстрілів Нікополю та Криворізького району.
Ну, це зрозуміло, але жахлива інформація, жахливі цифри. А яка загальна гуманітарна ситуація в області?
Дивіться, ситуація повністю під контролем. Всі державні органи працюють, органи місцевого самоврядування працюють, мери працюють, ліки є, продукти є, будь-яких проблем з там гуманітарними питаннями немає на сьогоднішній день в області.
Ну, це стосується, я так розумію, і Нікополя, повертаючись трохи.
Всім все добре.
От щодо гуманітарної ситуації там, ми розуміємо, що під обстрілами дуже складно прорахувати якусь, навіть, я не знаю, логістику, чи це якимось чином впливає на життя цього регіону зараз?
Дивіться, зрозуміло, що там частина людей з Нікополя виїхала, вони всі переїхали зараз до Кривого Рогу.
Але, незважаючи на це, сьогодні в Нікополі ще мешкає, в Нікопольському районі майже знаходиться 15 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які переїхали туди з зони бойових дій, саме тікаючи від війни з Херсонщини, і їх якраз прийняв Нікополь та Нікопольський район. Тому багато людей, всі вірять в нашу перемогу, всі вірять в ЗСУ. Зрозуміло, частина людей виїхала, але багато людей, незважаючи на це, незважаючи на той ядерний шантаж, будь-які там провокації тощо, вони знаходяться в Нікополі, проживають, ведуть. Але зараз, зрозуміло, у них є чати, військові, кожну минуту там військова адміністрація повідомляє про ту там безпекову чи небезпекову ситуацію. І люди, якщо є інформація про те, що ворог кудись вийшов там на можливу там територію обстрілу, тому що відстань від Нікополя зі сторони Енергодара місцями є 4 кілометри, місцями є 7 кілометрів через Нікопольське море, місцями є 19 кілометрів. Але ця сама відстань дозволяє вести фактично обстріл живого міста.
Давайте повернемось до Дніпропетровщини. Маємо новину, що Сєвєродонецький медцентр переїхав до нас. Розкажіть, будь ласка, про цей процес, як він відбувався, чи складно було інтегрувати, наскільки це допомогло Дніпропетровщині та чи плануються в майбутньому якісь подібні процеси?
Дивіться, зрозуміло, що ті лікарні, які були або розташовані в зоні бойових дій, або в зоні, де ведуться обстріли, там Донецька область, вони переїжджають до нас, таких закладів вже 11 медицинських. Частина цих лікарів переїхали до Кам'янського, вони зараз там надають допомогу, в тому числі дистанційно в режимі онлайн внутрішньо переміщеним особам. Ми ще не проводили, так сказати, об'єднання або приєднання інших там закладів до наших, але ці 11 закладів фактично зараз інтегруються до нас. І слід розуміти, що всі наші заклади, я зараз приведу один приклад, наприклад, дитяча лікарня на Космічці. Ну, діти – це ж головне, да? Фактично вона сьогодні 5 областей несе навантаження на собі. Я зараз не кажу про міські лікарні, міські лікарні Дніпра, міські лікарні Кривого Рогу, міські лікарні там Кам'янського, вони також всі завантажені, тому що там надається допомога внутрішньо переміщеним особам. І зрозуміло, що в тому числі надається допомога, да, навіть деякі лікарні сьогодні не мають цих деяких пакетів там НСЗУ, але всім надається допомога. І от якщо дивитись на прикладі одної нашої лікарні, то фактично це Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровська і Запорізькі області. 5 областей, дітям яких надається допомога на базі тільки одної лікарні. Тому ми зрозуміло, що якщо люди, фахівці, лікарі, які там, пам'ятаєте, був деякий час, казали, що всі лікарі там виїжджають з країни, це неправда, вони тут, вони всі знаходять тут роботу.
Велика подяка. А наскільки успішна інтеграція переселенців саме у роботу області?
Давайте я трошечки статистики.
Так.
На сьогоднішній день у нас 309 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашій області. І це таки ті особи, які стали на облік. Велика кількість, левова, там майже 120 тисяч Дніпро, інша частина майже 70 тисяч – це Кривий Ріг, всі інші розташовані по громадам. Фактично з них, я буду казати так, десь 78 тисяч дітей.
І чуть більше, ніж 100 тисяч жінок, які приїхали до нас. До органів соціального захисту звернулося 6,3 тисячі людей про працевлаштування, всіх 309. Роботу отримали завдяки цим центрам десь приблизно 1900 внутрішньо переміщених осіб. І 390 підприємств, там же є у нас програма, коли роботодавець бере на роботу людину, внутрішньо переміщену особу, то держава компенсує, там, робить йому додаткові виплати. От таких додаткових виплат з бюджету вже 12,6 мільйонів гривень. Тобто, дивіться, 309 тисяч, 6,3 тисячі людей, які звернулись, і 1900, які знайшли роботу. Зрозуміло, що якщо людина не стала на облік і, наприклад, там проживає за власні збереження і знайшла роботу самостійно, ну, не знаю, там, по оголошенню, наприклад, там, в магазині, там, в торгівлі, в агросекторі, то вона про це не повідомляє. Зрозуміло, що цей відсоток більше. Але якщо казати про відшкодування цих витрат, то це 12,6 мільйонів, це 390 роботодавців, які влаштували десь 1200 внутрішньо переміщених осіб, ну і 700 ще, які там влаштувались, ті роботодавці не звернулись до держави щодо відшкодування тих виплат. Ось така ситуація.
Показово.
Показово, дійсно, знаємо, що нещодавно Ірина Верещук приїжджала до нас і казала, що буде працювати. Тобто можемо сподіватися, що навантаження все ж таки знімуть якимось чином, воно зменшиться на область. Проте не мені судити, будемо чекати результатів. Давайте рухатись далі. Дуже багато людей зараз переживають за майбутній опалювальний сезон. Чи є у вас щось оптимістичного, чи навпаки, все ж таки треба готуватись до найгіршого, найскладнішого у нашому житті опалювального сезону?
Дивіться, я по життю взагалі оптиміст. Коли нам всім казали, що ми там 3 або 7 днів і ворог переможе нашу Україну, ми...
Ви прийшли до нас до студії і сказали, що все буде добре, я пам'ятаю.
Так, і дивіться, у нас це на сьогоднішній день ситуація складна. Коли ми кажемо про опалювальний сезон, то за 30-річчя незалежності це буде самий складний сезон, це зрозуміло. З позитивного, вчора президент підписав закон, яким введено мораторій на підвищення тарифів. Тобто я можу заспокоїти всіх мешканців, уряд, президент, країна думає про те, щоб люди пройшли цей опалювальний сезон спокійно. Зрозуміло, що це складна з енергоносіями. Ми всі сьогодні бачимо, коли вартість оптова газу, це в тому числі шантаж зі сторони Російської Федерації, вона вже сьогодні складає там 2450 за тисячу кубів. Якщо дивитися по ситуації щодо потреб держави, то НАК «Нафтогаз» дає нам таку інформацію, що для того, щоб пройти опалювальний сезон, потрібно 19 мільярдів кубів газу. З них вже в сховищах знаходиться 12 мільярдів кубів. Тобто є ще час для того, щоб заповнити, закупити, зробити щось для того, щоб ці 7 мільярдів кубів було. Якщо ми кажемо про вуголь, то сьогоднішній день для того, щоб пройти опалювальний сезон десь потрібно там 2,5 мільйони тонн. Сьогодні є десь приблизно 1,5-1,7 мільйонів тонн. Але слід враховувати, що ми не можемо спрогнозувати з вами, ми маємо ситуацію з країною-терористом, яка робить все можливе і неможливе для того, щоб робити терор. Тобто, якщо завтра, не дай Бог, прилетить кудись ракета в якусь теплову станцію, то да, це буде колапс. Зрозуміло, що роблять все можливе. Сьогодні ми з вами вчора, сьогодні ми бачимо, вже інформація є про те, що там американці там повинні нам дати ще на 800 мільйонів доларів там озброєння. А є вже заклади з сенаторів, але це ж теж слід розуміти. Дивіться, не може Байден прийняти або там інші країни будь-яке рішення. Тобто спочатку є звернення. Вчора ми побачили, що вже є звернення 20 сенаторів про те, що Україні треба дати сучасну зброю, сучасні снаряди, в тому числі ті, які б'ють на 300 кілометрів. Ми бачимо, що там зараз відбувається. Кажуть, з Криму всі виїжджають, незрозуміло чого, курять в заборонених місцях.
Бачили так. Забагато курець.
Да, і вчора це була дуже багата ситуація. Тобто у них такий сезон вже не так все добре. Не розумію, що вони тепер не сплять, хай побачать, як у нас це відбувається.
Ну, ми сьогодні чули так з Керчі буквально відео, і ці звуки, знаєте, ми звикли їх чути у нас, проте коли ти бачиш, що це відбувається у Керчі, чуєш там ту саму сирену, цю бавовну, ну це приємно чути, скажімо так.
Ну, ви зверніть увагу, те, що відбувається там, воно відбувається виключно на військових об'єктів. А у нас з метою тиску, з метою паніки, з метою там тиску на людей, на керівництво країни, це відбувається по мирним мешканцям.
Звичайно.
Тому ще раз повернусь до опалювального сезону. Ситуація дійсно складна, уряд працює. Зрозуміло, що тарифи не будуть рости, вони будуть компенсуватися з держави. Ми всі очікуємо, які це будуть механізми, тому що зрозуміло, що буде велике навантаження на міста, на бюджети, наприклад, того ж Дніпра, на бюджети Кривого Рогу, тому що якщо такі будуть субвенції десь затримуватися, то це повинно буде відбуватися за рахунок бюджетів міста. Ми очікуємо, що Кабінет міністрів розробить прозорий механізм, який буде доведено до всіх громад, але я розумію, що це є час, що у нас там місяць, коли цей механізм він пропрацьовується. Але закон є, президент його підписав, а інформація відкрита щодо того, яка кількість газу у нас є, а інша частина, я думаю, вона закрита, тому що ворогу не треба знати більш детально ситуацію.
Ну, і якщо ми вже заговорили про дефіцити, ну, по частині палива, вуглю, то скажіть, чи існують ще якісь в нашій області, чи щось потрібно?
Ну, давайте про паливо, тут у вас вже в студії це мем чудовий.
Ну так.
Що там з паливом? Ну, я думаю, що ситуація з паливом покращилась. І якщо ви бачите, парламент не підтримав. Там були пропозиції щодо підвищення на $100 акцизу, він не підтримав цю ініціативу. Я розумію, що це потрібно, тому що в країні потрібні кошти в бюджет. Але якщо ми кажемо з вами, наприклад, про бюджет Дніпропетровщини, то ми десь 3 тижні тому проводили сесію обласної ради.
Затвердили там всі показники. Я можу сказати вам, що бюджет Дніпропетровської області за перше півріччя виконаний в повному обсязі. І окрім цього, ми ще надали, ми єдина область, яка надали нашим обласним депутатам по 750 тисяч на виконання доручень виборців. Зрозуміло, що є там обмеження згідно постанови Кабінету міністрів, так звана 590 постанова, яка зазначає, куди можуть бути витрачені кошти, наприклад, там, на ті ж самі там, обладнання в школах, бомбосховищ. Але ще раз звертаю увагу, ми єдина область, навіть народні депутати не отримали свій так названий соцеконом, коли вони можуть на виконання доручень виборців, а Дніпропетровська обласна рада разом з обласною військовою адміністрацією, разом з органами державної влади зробили все, щоб бюджет був виконаний. У нас 85% всіх підприємств області працює. Ви пам'ятаєте, як в тому числі у вас в студії ми всіх закликали працювати, поновлювати бізнес, не хвилюватися, вірити в наші Збройні сили, в нашого президента, вірити в перемогу нашої країни. І сьогодні ми бачимо результат, коли бюджет за півріччя виконаний.
Дякуємо вам.
Чудово, дякуємо за ваш оптимізм, за те, що ви ділитесь ним з нами, з нашими глядачами.
Дякую.
Це був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради.
Дякую.